Хай, всім привіт! Їдемо сьогодні в нашу першу подорож за місто Буенос-Айрес.
Ну, нарешті цей день настав. За кілька місяців проживання в Буенос-Айресі це була наша перша подорож за межі міста. Ну, якщо сімдесят кілометрів до Ла-Плати можна назвати подорожжю, але все ж таки для нас це було ого-го. До речі, за цю подорож ми заплатили аж гривню п'ятдесят. Та й загалом, зараз буде короткий гайд про те, як добратися до Ла-Плати з Буенос-Айреса, що там можна подивитися. Тож, вмощуйтесь зручніше, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої лайки та коментарі, і ми вирушаємо. Отже, для того, щоб знайти потрібний потяг до Ла-Плати, нам потрібно вирушити спочатку на залізничний вокзал, який в Буенос-Айресі називається Пласа Конститусьйон. А сам проїзд можна оплатити за допомогою звичайної картки Субе.
El respeto de la gente, y aunque no soy del rojo, no soy independiente. Es parecido, pero es diferente. Y el respeto hoy en día no es tan común y corriente. Pero el tiempo a todos nos apremia, porque viene el rapero y siempre la lata de vino. Esto va para el pan en la mesa, eso es lo que interesa. La vida es una sorpresa, gracias a ustedes es que yo me expreso. Pero la filmación son quinientos pesos, nada. Mentira, imagínate, es un regalo, lo que sale dentro del corazón y no está.
Ну і нарешті ми виїхали за межі Буеноса. Буенос наскільки велике місто, що це не так швидко сталося, як хотілося. І я за ці півроку ну дуже сильно скучила за цим неймовірним прекрасним обрієм, на якому не видно жодної будівлі. І це шедеврально. До речі, ходять такі чутки, що якщо виїхати за межі великого міста, то можна побачити поля, на яких пасуться стада тисяч корів та коней. Але поки ми їхали з Буеноса до Ла-Плати, такої картинки ми не спостерігали. Сподіваюся, що це не міф, і в іншій локації ми обов'язково зустрінемо їх. Ну і для всіх, хто не був в Аргентині, ви маєте розуміти, Аргентина наскільки величезна країна, що тут дуже багато земель, які просто не обробляються, на них не будуються села, міста, адже просто в величезній країні проживає всього-навсього сорок вісім мільйонів, із них двадцять у Буеносі.
Я хочу записати поїзд.
Вийшовши за межі залізничного вокзалу, у нас склалося враження, що ми нікуди й не їхали. Це такий же самий Буенос-Айрес, просто трішки менший. Такі ж самі вулички, зелені дерева, плиточка на тротуарах, але дуже мало людей, так як це була неділя і відчувалось, ніби все місто спить.
Друзі, ну що ж, ми вже в Ла-Платі. Місто досить схоже на Буенос-Айрес, хоча спочатку нам здалося, що це місто навпаки зачухане, особливо біля Ж Д вокзалу. Але відійшовши від нього трішки далі, ми побачили, що багато схожого, ті ж самі історичні будівлі, схожа інфраструктура, ті самі клени, широкі тротуари. Загалом подивимось сьогодні найдивовижніші місця в цьому місці, і я вам все це покажу. Поїхали!
Ну і якщо ви думаєте, що ми приїхали з чітким планом туристичних локацій, які варто відвідати кожному пересічному туристові, то ні, абсолютно ні. Ми взагалі нічого не знали про Ла-Плату і чули про неї буквально кілька разів. Також ми не цікавились ніякими цікавинками, ніякими вікіпедіями, де була б хоч якась інформація за це місто. Тобто ми повністю імпровізували під час цієї поїздки. Перше враження від Ла-Плати в мене було неоднозначне. В районі залізничного вокзалу було досить брудно, але відійшовши буквально кілька кварталів, ми вже опинилися на одній з центральних вулиць, де знаходяться ось такі шикарні будівлі в різних стилях абсолютно. Крім того, дуже зелене місто. Як виявилось пізніше, Ла-Плата – це місто лип. Тут на кожному кроці ростуть липи, а вони тоді ще й цвіли. Тому про липи я буду ще згадувати. І як я вже говорила, це був вихідний день, неділя, і в мене таке склалось враження, ніби все місто абсолютно в якомусь сні, або ж всі просто сіли на потяг і поїхали в Буенос на якусь тусу. Тому що людей було дуже-дуже мало, заклади майже всі були зачиненими, хоча це вже була приблизно третя година дня. Тож в цьому плані було навіть трошки лячно. Але потім я вже зрозуміла, що це був саме час сієсти. І так, сієста існує в Аргентині, але вона є не в усіх районах Буенос-Айреса. Так як ми живемо в центральних районах, ми майже не спостерігаємо це явище. Ось від'їхавши буквально від центру, або ж потрапивши в такі містечка, як Ла-Плата, можна реально стикнутися з сієстою.
Друзі, хочу вам додати, що Ла-Плата – це місто, відоме у всьому світі як місто діагоналей. Воно побудоване у формі сітки, і тут дуже компактно розташовані всі будівлі, що дозволяє заощаджувати територію міста і всім між собою добре <laughs> взаємодіяти. Також інша назва цього міста а, в перекладі з іспанської як місто лип. Хоча ми поки що бачимо лише одні клени. <laughs>
Наближаючись до центральної частини міста, на відміну від Буенос-Айреса, у Ла-Платі відчувається простір. Є чим дихати, як то кажуть. Навпаки, тут, в центральній частині, є більше скверів, парків, широкі вулиці та тротуари. І це, на відміну від Буеноса, значно більше поєднує це місто, наприклад, з українськими містами, в яких є схожа паралель. Адже в Буеносі центральна частина міста максимально щільно забудована, а будь-який простір можна відчути лише в парках та за межами міста. Ну і безлюдні вулиці у вихідний день відчувались як розкіш, але паралельно з цим був сезон комарів, які максимально були косючими, тож я розумію, куди зникли всі люди. Я б на їхньому місці теж не виходила. В самому центрі Ла-Плати на площі Морено стоїть кафедральний собор, який вважається одним з найбільших у Латинській Америці. І, як ви вже могли зрозуміти, саме половина ролика буде про цей собор, тому що я його вам покажу і зовні, і всередині. І з того, що я можу пригадати, це, напевно, найбільший костел, який я бачила за час своїх мандрів, та і, в принципі, храм. Перший камінь цього собору був закладений у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, і з того часу почалося його будівництво, яке завершити вдалося лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, тобто більше ста років будувався цей собор. А все тому, що у тридцятих роках минулого століття була виявлена помилка в конструкції церкви. Будівельники вирішили, що на фундамент чиниться занадто великий тиск, тому собор Ла-Плати може зруйнуватись в будь-який момент. Саме тому будівельні роботи були призупиненими, шпилі залишались недобудованими, а також не були проведені зовнішні роботи. Лише у середині дев'яностих років минулого століття міська влада прийняла рішення завершити будівництво собору, що й було зроблено. Зміцнили фундамент, відремонтували фасади, добудували шпилі і звели нову дзвіницю, на якій встановили двадцять п'ять дзвонів. Катедрал де ла Плата почав нове життя.
Ефектний зовнішній архітектурний образ собору підтримується і його мальовничим внутрішнім оздобленням. Підлога викладена рожевими, чорними і сірими гранітними плитками. тридцять сім вікон прикрашені виразними вітражами зі сценами Старого та Нового Завітів. Цей собор є воістину шедевром. Хоч я часто і говорю про те, що через камеру ну дуже складно передати атмосферу та емоції, але зараз я дуже сподіваюся на те, що ви хоча б на маленький відсоток відчуваєте ці мурашки по шкірі від величі та могутності, масштабів цього святого місця. Собор має площу понад сім тисяч квадратних метрів та вміщує сім тисяч людей. І на даний момент, маючи висоту майже сто дванадцять метрів, собор є четвертим за висотою в Америці та входить до списку найвищих церков світу. Працювали над створенням цього дива два архітектори – Ернесто Майер і Педро Бенуа, які брали за основу аналогічні храми в Ам'єні та Кельні. Ну і варто зазначити, що будівництво собора велося паралельно з будівництвом всього міста Ла-Плати, і багато споруд теж були зведені саме Педро Бенуа в масонському стилі, так як цей архітектор був масоном. І взагалі місто Ла-Плата є адміністративним центром провінції Буенос-Айрес, тож тут зібрані всі урядові провінційні будівлі, і вони зводилися в рамках міжнародного архітектурного конкурсу. Крім того, що це місто називають містом лип та містом діагоналей, воно також ще називається в Аргентині як місто студентів через свою величезну кількість університетів, державних та приватних вищих навчальних закладів. Так як Ла-Плату почали будувати наприкінці дев'ятнадцятого століття, вона була ідеальним поєднанням класики та інноваційних технологій. Саме Ла-Плата стала першим містом Латинської Америки, в якому було електричне освітлення та запроваджений електричний трамвай. Ну і також це було перше місто, в якому з'явився світлофор. Так як Ла-Плата є дуже зеленим містом, вона налічує понад двадцять три сквери та парки. І, звичайно, в жоден з них ми не йшли ціленаправлено, але загалом по дорозі, вже повертаючись до залізничного вокзалу, ми натрапили на декілька дуже цікавих парків, в яких приємно відпочивати. Звичайно, проходили повз Національний університет та побачили, який тут місцевий фастфуд. Це було досить екзотично.
Друзі, ось така у нас міні-прогулянка вийшла. Зараз прямуємо вже до нашого потягу, тому що скоро буде дощ. Е, хочу сказати, що е, місто мініатюрне, цікаве, дуже зелене, нам сподобалось, але ми, звичайно, його не все обійшли. Е, це все буде в інших моментах, в інших відео. Тож, до нових зустрічей з інших куточків Аргентини. Всіх обіймаю. Bye-bye!
Ya todos los sufrimientos de un pueblo se hunden en el mar. Ya todos los sufrimientos de un pueblo se hunden en el mar. Lo dijo el león, viejo peleador de San Telmo, lo dijo el león, Manuel Santillán el león, lo dijo el león. Para, para, pa, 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 pa.